Дуже дорого. Ціни заганяють під саме небо. Зараз покажу один з варіантів, який впливає на цінову політику гірськолижних курортів. З вас підписочка обов'язкова, якщо тема цікава, я буду продовжувати знімати більше таких відео. Іде в нас водопровід, постачання води, подача води до гармат і до лянців. Ось такі труби використовуються. Ціна на них просто шалена. Це не проста там звичайна труба металопластикова чи яка, вона всередині йде чугунна, зверху покрита пластиком. Вони витримують надзвичайно великий тиск. Тут її зараз змінюють, тому що потрібні будуть труби більшого діаметру, так як будуть розширятися траси туди в ту ліву сторону ще, будуть об'їзні і так далі, їх потрібно буде осніжувати. І подивіться на цю довжину. Тут точно не скажу, метрів 400, певно, довжина тільки на цьому участку, де вже зараз ці труби достануті. І можна собі порахувати, прикинути, наскільки це дорого обійдеться. Плюс робоча сила, час. Самі труби — це в нас австрійська компанія, фірма TRM. Ось тут ми її бачимо. Це одні з найкращих у світі взагалі варіантів, які використовуються на гірськолижних курортах. Вони найбільше підходять під системи осніження. Доставкою цих труб за кордону та монтажем уже тут на місці займається наша українська компанія Snow Team. Це реально професіонали.